До експерта, який вже долучається, це політичний аналітик, правник Андрій Вігірінський. Доброго раночку, пане Андрію. Раді вас чути в нашому ефірі.
Доброго ранку вам.
Недавно бачили в нашій студії, тепер знову на прямому зв'язку ви з нами. Ну і давайте поговоримо про тему, яка вчора просто вирували пристрасті навколо цієї теми. В усіх медіа говорили про обшуки, звільнення, демонстрували фотокартки Валерія, е, Ігоря Валерійовича Коломойського, який от в усьому домашньому, в домашніх капцях зустрічав працівників Служби безпеки, які, до речі, роззулися в його помешканні, бачили оце, ну не будемо коментувати те, що ми побачили в помешканні Ігоря Валерійовича, це, це вже його власний смак, окей, залишимо за лапками, да? Обшуки і звільнення, затримання, з чим це все пов'язано? Чому от правоохоронні органи так активізувалися? От раніше не помічали цього, да? Чи от яка, яка причина, на вашу думку? Бо мені чогось вперто бачиться е, вплив наших американських братів, які постачають нам щедро зброю, гроші на утримання економіки, і, мабуть, більш рішуче почали виявляти, так би мовити, своє бачення того, як наша країна має боротися з корупцією. Це моє враження, підкреслюю. Може, у вас є інша думка, чим, власне, от така активізація е, пошукових слідчих дій пов'язана? З чим?
Ви знаєте, я з вами частково згоден. Єдине, ми повинні з вами визначити е, відправну точку, яка стала поштовхом для, для такої, для такої активізації.
Давайте визначимо.
Я категорично не згоден з судженнями своїх колег, які говорять про те, що там аудитори, інквізитори через дефіс чи в лапках, не знаю, як вони пишуть, прибули в Київ, і ось це начебто шоу, яке умовно для них.
Да-да-да, було повідомлення про те, що американський департамент там е, відкрив гарячу лінію і можна повідомляти про факти корупції в країні.
Так, тут ситуація полягає в тому, що це не зовсім обізнані люди дозволяють собі такі судження, бо гарячі лінії існують дві, існують вони вже щонайменше рік, і заходи, близько двох десятків заходів по контролю за використанням фінансових ресурсів, військових ресурсів Сполучені Штати, вони реалізовують щонайменше рік і будуть реалізовувати до кінця цього року і перевіряють в тому числі і себе на предмет того, наскільки вони ефективні як в питаннях планування стратегічного, так тактичного планування, так і всіх інших речей.
Так-так.
І вишенька на торті – це в тому числі прибуття людей, які контролюватимуть що? Це питання ключове, що вони контролюють. Да? Вони в тому числі можуть контролювати бюджетну політику, пов'язану з виплатами пенсій і соціальних зобов'язань держави. Це тому, що на цю, ну, власне, на ці цілі також іде допомога. Тому це занадто вузьке, як мені здається, сприйняття. А приводом стали, за великим рахунком, накопичені, на моє переконання, знову ж таки суб'єктивне, суспільно висвітлені події, які стосуються тих чи інших зловживань на рівні органів державної влади. Причому органів державної влади я уніфіковую це і, допустимо, Міністерство оборони, коли мова йде про закупівлі, ну, харчування для військовослужбовців, це і окремі епізоди журналістських розслідувань з приводу, ну, на їх думку, незаконного збагачення чи збагачення, яке викликає сумніви і питання на рівні народних депутатів. Це окремі журналістські розслідування, які стосуються проєктів будівництва де під час війни до Дніпропетровської обласної військово-цивільної адміністрації. Тобто ціла сукупність матеріалів, яка була концентрована, ну, оприлюднена практично в короткий період часу, вона загально створювала фон того, що начебто з однієї сторони в країні війна для переважної більшості країни, а для якоїсь більшості країни, ну, тої, яка відповідає за реалізацію державної політики, це насправді не війна, а період можливостей для формування певного капіталу, да? Ну, тобто не зовсім законного заробляння коштів. Відповідно, відповідно, відразу виникло питання, да, тут уже теж наших активістів не особливо задовольниш, бо нема реакції влади погано, є реакція влади теж погано. Вийшов пан Арахамія і каже, що, шановні, спокійно, це наприкінці минулого тижня було, по-моєму, якщо не помиляюсь, давайте ми не будемо підривати нашу зовнішню політичну підтримку і внутрішню стабільність чварами. У нас є е, вертикальна структура, ну, антикорупційних органів, і вони будуть розбиратися. Власне кажучи, до певної міри тут теж є істина, тому що, ну, так чи інакше, навіть пан Шабунін колись писав про те, що будь-який скандал, який стосується фінансування країни, ставить під загрозу можливе подальше фінансування. І медіа якраз ці скандали, в принципі, сформували, а ми повинні довести і собі, в тому числі, як пріоритетно собі і своїм громадянам, що та система органів правопорядку, яка в нас існує, вона може бути і є ефективною. І тому Арахамія, як парламентар, посилається на діяльність наших правоохоронних органів, за що отримує вчора порцію критики від громадськості, мовляв, Арахамія звідки знає про діяльність правоохоронних органів. Ну, тут теж людям не догодити. Каже, що посадки будуть, як політик, да, за відчуттями, за інформацією, яку отримує з офісу, а люди цим теж не задоволені. І за великим рахунком, ну, якщо ми повертаємося до приводу, приводом стала саме накопичена кількість е, інформації про зловживання, на яку потрібно було якимось чином реагувати. Коли органи державної влади, чи Офіс президента, чи, допустимо, самостійно керівники структурних підрозділів, там, Кабінету міністрів приймали рішення про відставки, здавалося, що вони от оцей запит вдовольнили. Але, ну, як люди системні, ми з вами теоретично і практично розуміємо, що просто відставка, вона ж саму проблему не знімає. Ну, відставка не скасовує можливість кримінального переслідування, якщо злочином заподіяна шкода. Да, від цього збитки не компенсовані державному бюджету, і відставка людини з посади, вона так само не знімає питання з притягненням до кримінальної відповідальності.
Ну, логічно, так.
Бо ми вже забули про відставки там і Тимошенка, і ще п'яти там, чи чотирьох осіб, які начебто з ним пов'язані. Бо пов'язаність – це теж не зовсім юридична категорія, ну, для відставки, да? Але тим не менше це медій, це медійна категорія.
Не, ди... Абсолютно вірно, пане Андрію, дивіться, відставка – це, грубо кажучи, людина розуміє, що до неї прикута максимальна увага зараз, так? І вона йде в відставку, і, або їй підказують, що ти краще піди, бо з кожним днем будеш ще гірше, да? Але далі все правильно, правоохоронці.
Пану, пану, пану Тищенку підказували вже неодноразово, але він, ну, вперта людина. Да?
А це окрема історія.
Інше, це, це, це інший зріз.
Пан Тищенко – це окрема історія, так.
Да.
Так, це народний депутат від «Слуги народу» Микола Тищенко.
Ось, тут я з вами
Ми про нього зараз говоримо, так.
Да, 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 да. Тут я з вами абсолютно згоден. І, в принципі, от не те, щоб вибагливість суспільства, да, але вимогливість, скоріше так, вона поступово повинна переростати в якість. Тобто ви думаєте, що ви можете вдовольнити відставкою? Ну, ви, це мається на увазі ті люди, які рекомендують піти в відставку і начебто проблему зняти, бо її не видно. Але суспільство, воно, по ідеї, потребує рішень. Рішень – це не стільки обшуків, бо я доволі, ну, скажімо, критично відношуся до медійної складової, пов'язаної з обшуками, да, там, і цих фотокарток, і як, як Коломойського, так і цих записок на Новий рік, які людина не спалила, там, чи взагалі, чи, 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 чи ця, ці записки написані нею, да, мова про керівника, виконуючого обов'язки керівника Державної фіскальної служби по місту Києву. Е, людей цікавить рішення, рішення, які наберуть законної сили через е, в судових інстанціях, тобто вироки. Ну, вирок або є, який встановлює винуватість, або його немає, бо медійні шоу, ну, чи медійний контент, який створюється правоохоронцями, він потрохи приїдається. Він у нас став надзвичайно активним ще з часів Луценка в о, Генеральній прокуратурі, коли рулоном просто на підлозі розставляли там банкноти з доларами і казали, дивіться, це гроші, а раз в людини є гроші, значить він точно злочинець. Але потім ця людина чогось переставала бути злочинцем, ну, вірніше, вона не отримувала вирок. І тому єдине, що виникає питання по вчорашньому дню, це фактично те, що ми говоримо про одно, е, події, які відбулись в один день, і вони об'єднували цілий ряд структур, які формально і фактично є незалежними один від одного, від одного і не є взаємопов'язаними. Тобто ес бе у, де бе ер, Національне антикорупційне бюро, Бюро економічної безпеки. Тобто всі разом в один день е, почали активізовуватись. Хоча не ті, те, щоб активізовуватися, проводити просто одну із слідчо-розшукових дій, яка передбачена Кримінальним процесуальним кодексом, а саме обшуком. Тобто,
Це мені нагадує, це мені нагадує Румунію, може пам'ятаєте або знаєте, там п'ятнадцятий-шістнадцятий роки, Там якось всі правоохоронні структури теж на випередки змагалися, і там кожен місяць, кожен тиждень практично були посадки. І суспільство просто стежило за цим, як, як за якимось шоу на телеканалі. Тобто, кого там цього тижня, кого нового посадили, і там всі тюрми були заповнені. У нас до тюрем ще поки що не дійшло.
Ні, так в тому то і річ. Бачите, ми ж з вами говоримо, я спеціально уточнив, що це слідчо-розшукова дія, да? Обшук. Мова ж не йшла про те, щоб когось затримали, ну, про те, що суд обирає запобіжний захід.
Так, поки що така картинка малюється нам.
Просто картинка, да.
Так, так.
Нам таку картинку свого часу малювали, навіть дуже масштабно, за часів пана Матіаса. Якщо пригадуєте, теж керівництво фіскальної служби, там Кола Клименка, їх з гелікоптерами доставляли до Києва, якщо я не, якщо я не помиляюся. Це було дуже масштабно.
Це коли, коли, в якому, в якому році?
Ну, це, по-моєму, десь теж рік шістнадцятий-сімнадцятий був.
Ага, ага.
Пам'ятаєте, гелікоптери, аеропорт Жуляни, їх доставляють з одної області, всіх в Київ, військова прокуратура їм обирає запобіжні заходи. Це ж велика схема легалізації коштів, і, вірніше, не легалізації, а ухилення від сплати податків було. Потім, правда, зажували цю тему, і вона десь кудись зникла, але, ну, скажімо, чуток в інтернеті про те, як вона зникла, теж є чимало. Тому я би розділяв просто окремі ці кримінальні провадження на, скажімо, медійні і ті, які відносяться до безпосередньо там компетенції правоохоронних органів. Бо вчора Служба безпеки, вона як мінімум зробила два повідомлення, які я пригадую в себе на офіційному там телеграм-каналі, про затримання організованої групи, яка під прикриттям начебто діяльності добровільчих батальйонів тероризувала, а фактично вимагала фінансовий ресурс у бізнесменів. Ну, це безпосередньо організована злочинність і діяльність Служби безпеки. Мова йшла ще про розкриту схему з, скажімо, організації е, проституції і покривання проституції, да, ну, в тому числі транснаціонального характеру, е, Державної міграційної служби, якщо я не помиляюсь, там спільно з ем ве ес були ці заходи. Тобто це фактично ми говоримо про транснаціональні, да, чи міжнародні злочинні організації, які, ну, є організованими і які носять діяльність яких носить системний характер. Тобто тут, ну, питань до компетенції немає. І їх осіб затримало, особи, осіб виявлено там фінансові ресурси і інші документи, чорнові записи, які свідчать про організований характер діяльності. Ну, тобто тут скрізь плюс. А далі, от коли ми говоримо про політичну складову, ну, допустимо, всі чули про Коломойського, ну, бо він все-таки фігура медійна, без нього ніяк не можна було обійтись, щоб не написати вчора якийсь допис. Е, було цікаво, е, скажімо, знову ж таки, слідчі дії, пов'язані з обшуками по відношенню до Столара. Да, тобто вони так пройшли, ну, скажімо, опираючись знову ж таки на що. Дуже схоже було на той сюжет, який оприлюднив тиждень тому, по-моєму, журналіст чи команда журналістів Бігуса, про те, що начебто через компанії Столара відбувалася легалізація коштів тих осіб від колишньої партії «Опозиційна платформа за життя», які зараз уже знаходяться на території Російської Федерації, один з них позбавлений громадянства, да, це мова про Медведчука.
І проводилися обшуки в, в офіційних місцях його перебування, але не в житлі. Да? Ну і наша громадськість теж, теж обурилась, що чому це ви йдете на його офіційні адреси, а не на офіційні адреси. Тут просто, знову ж таки, історія полягає з тим, що людина повернулася після заяви колишнього однопартійця Бойка про те, що треба позбавляти депутатських мандатів тих, хто не знаходиться на території України. Він повертається.
Їх двоє повернулося, два народні депутати. Ігор Рабінович і Вадим Столар, обидва ОПЗЖисти, але Ігор Рабінович потім залишив знову країну, а Столар чомусь не зміг залишити країну.
Да-да-да-да-да-да-да. Ну, я, я не впевнений, що він не зміг, ну, насправді. Я скоріше схильний думати, що прийшов час, чи прийшов час, ну, скажімо, відбілювати свою репутацію після тривалого часу відсутності на території України, в тому числі шляхом проходження окремих процесуальних процедур, таких як обшуки, громадське засудження, громадські розслідування чи журналістські розслідування.
Чекав обшуків, да?
Я до чого веду? Він повертається, по ньому виходить сюжет з розслідування, там фігурує в тому числі керівник Офісу президента, ну, дотично, але він так чи інакше там фігурує. І в подальшому відбуваються слідчі дії, пов'язані з процесуальним документуванням можливої незаконної діяльності. Причому, що станом на сьогодні ми не говоримо про процесуальний статус пана Столара, ми говоримо про реакцію. Реакція на медійне повідомлення по відношенню до народного депутата, який прибув, по відношенню до нього, начебто його компанії здійснюються обшуки, і поки все. Ну, те ж саме стосується, допустимо, питань, які, ну, намагаються озвучити по відношенню до пана Коломойського. Тобто розкрадання в Укрнафті на сорок мільярдів, тут це питання якого періоду діяльності Укрнафти, да, і Укртатнафти, і питання в тому, як, яка роль Коломойського в цьому кримінальному провадженні. Бо по Укрнафті так само розслідує кримінальне провадження і Національне антикорупційне бюро, і він туди на допити ходить. То у нас з вами, в принципі, логічне, абсолютно логічне питання, а що далі за цим всім? Ну, тобто процес пройшов, повідомлення є, ну, скажімо, сприйняття суспільства, що правоохоронні органи стали на шлях праведної боротьби, є, але в кінцевому результаті його немає, цього фінального результату, цієї крапки, яка поставлена і сказано, що, ви знаєте, то ці люди, їм повідомлено про підозру, завтра ми їм обираємо запобіжний захід. Ну, хоча і обрання запобіжного заходу, як показує справа пана Коболєва, може завершитись не зовсім успішно, да, для органів правопорядку. І нас, напевно, на справі Коболєва якраз хочуть навчити тому, що е, українське правосуддя може виносити виправдовувальні вироки по відношенню до осіб, які підозрюються там в розкраданні десятків мільйонів доларів, да, чи привласненні десятків мільйонів доларів. Бо громадська думка на справі пана Коболєва знаходиться на його стороні. Вони вже цитують адвоката, цитують окремі матеріали судового рішення, де відкидаються аргументи сторони обвинувачення і кажуть, дивіться, людину незаконно намагаються засудити, але просто не уточнюють, що Це незаконно здійснює начебто НАБУ, начебто САП, начебто Вищий антикорупційний суд, які не можуть, в принципі, апріорі за суспільним сприйняттям робити щось незаконне. Вони ж у нас все правильно роблять. Тому, е, доки ми розслідуємо кримінальні провадження в медійній площині, ну, саме на сторінках Фейсбука, на сторінках шпальт перших видань, ну, в цілому ми не говоримо про правосуддя, ми говоримо про суспільний запит на певну справедливість і покарання, який вдовольняється, знову ж таки, через засоби масової інформації, ну, такими заходами, які, свідками яких ми стали з вами учора. Я все-таки є прихильником судових рішень, навіть тих судових рішень, які можуть суспільству не сподобатись, бо вчора теж представники громадськості, здається, пан Шабунін в ефірі одного з телеканалів дуже критикував, чи вірніше обурювався тим, що по відношенню до одного з народних депутатів було закрито кримінальне провадження на підставі дієвого каяття за недостовірне декларування. Каже, ну як же ж так, дієве каяття? От він покаявся і його пробачили. Причому не зовсім зрозуміло, до чого апелює пан Шабунін, до суду, який виніс рішення, виходячи з норм права, які існували, да? Бо норма права дала можливість суду закрити кримінальне провадження в зв'язку з дієвим каяттям. Чи до кого? Чи до народного депутата, чи до корупції. Тобто то це законне рішення коментується з позиції «я все рівно з ним не згоден», тобто воно мені не подобається. Ну, не подобається, це не означає, що воно незаконне. А суспільство сприймає по-іншому. Суспільство, навпаки, починає мислити, а як же ж цей народний депутат зміг домовитися з Вищим антикорупційним судом, що він виніс таке рішення. Це точно, напевно, якась змова корупціонерів. Тому треба набратися спокою, треба, напевно, видихнути і почекати, як події розвиватимуться в оглядній перспективі, саме пов'язані з, ну, передачею кримінального провадження для розгляду, по суті, в суді уже після того, як обвинувачення буде затверджено.
Дякую вам, пане Андрію. Андрій Вігірінський, політичний аналітик, правник.